Мої вітання в ефірі «Відкритий діалог». Сьогодні п'ятниця, 11 січня. Тема ефіру – це страхування життя, майна та здоров'я. Про це ми будемо говорити із гостем нашої студії, міським головою Сергієм Одаричем. Вітаю вас!
Доброго вечора.
Вже традиційно запрошую вас долучитися до нашого діалогу. Ви можете взяти участь у інтерактивному опитуванні. Сьогодні ми цікавимося, як ви ставитеся до страхування. Якщо у вас позитивне ставлення і ви маєте страховий поліс, набирайте 35 03 55. Якщо ж ви не довіряєте страховим компаніям, 35 31 64. Якщо ви ще вагаєтесь, не визначились зі ставленням, набирайте 37 27 10. Нагадую, усі дзвінки безкоштовні, а результати опитування не є репрезентативними. Ну і відразу до розмови, насамперед, актуальне запитання. Наскільки мені відомо, від учора департамент бюджетної політики без керівника, також свою посаду за згодою сторін залишив головний архітектор міста. З чим пов'язані ці зміни? Ну і чи підшукали ви вже заміну, як будете її шукати?
Ну, зміни постійно відбувалися, а в цьому році, я думаю, що кадрових змін буде дуже багато порівняно з попередніми роками. Наприкінці грудня місяця міська рада затвердила програму соціально-економічного розвитку в частині визначення ключових пріоритетів на 2013 рік. І одне із пріоритетних завдань – це перегляд структури, перегляд, оптимізація, скажімо так, діяльності апарату управління міської ради, міськвиконкому і підвищення кадрового потенціалу людей, які працюють в міській раді і виконавчому комітеті. Тому, безумовно, сьогодні, якщо говорити, ну так, системно, скажімо так, чи глобально, я б сказав би так, то от минулий рік, 2012, він був таким переломним в житті нашого міста, тому що ми відійшли від багаторічної, ну я б сказав би так, 20-річної політики латання дірок. От кидалися і латали, і все, і мали дуже малі ресурси, малі можливості, і латали саме те, що найбільше протікало, горіло і таке інше. Минулого року ми вперше вийшли на реалізацію масштабних проєктів, от почали з реконструкції доріг, і ми вийшли на дійсно реальні масштабні зміни, яких, скажімо, аналогів в Черкасах не було там впродовж останніх 30-35 років.
Ми не хочемо на цьому зупинятися, тому в цьому році ми так само плануємо здійснювати масштабні проекти, зокрема там реконструкцію вулиці Хрещатик, не проїжджої частини, а пішохідної частини, реконструкція приміщень, фасадів, підсвітка фасадів і взагалі перегляд функцій цієї вулиці із такої незрозуміло адміністративно проїжджої на історично центральну і пішохідно-рекреаційну, я б сказав би так. Так само у нас в планах є на наступні роки досить багато таких амбітних проєктів. Це і будівництво і благоустрій набережної, це освоєння нормально для потреб рекреації берегової смуги, будівництво великої спортивної арени, відновлення колишнього нашого, на жаль, зруйнованого замку на Замковій горі і таке інше. І от такі масштабні речі, вони, ну от, на жаль, показують кадровий голод, який є сьогодні в місті. Це не лише стосується мерії, це стосується міста, а в багатьох позиціях навіть держави. Тобто, якщо говорити про взагалі позицію головного архітектора міста, то, ну, хай на мене не ображаються там випускники теперішні чи колишні спеціалізованих вузів і кафедр, але мені невідомо жодної людини в Україні, яка б відповідала статусу і званню головного архітектора міста. Тобто немає, є велика кількість архітекторів, які можуть запроєктувати якийсь будиночок. Бажано, звичайно, багатоповерховий, щоб багато на цьому заробити і таке інше. Але людей, які масштабно мислять філософію століть. Тобто вони можуть прогнозувати так, як нам пощастило, тому що, так би мовити, опорний генеральний план міста Черкаси свого часу робив відомий німецький архітектор Гесте. І його проєктування, воно, ми сьогодні, через уже більш ніж 100 років минуло, ми сьогодні відчуваємо наслідки. Якби не було настільки правильно спроєктовано тоді, то місто на сьогоднішній день мало б абсолютно інший хаотичний вигляд. Ми і так маємо досить багато хаосу в нашій забудові. У нас в одних кварталах зосереджені адмінбудівлі, житлові будинки, багатоквартирні, багатоповерхові, одноповерхові і тут же виробничі приміщення або складські. Ну, тобто такого хаосу не повинно бути взагалі. Це маразм, але ми маємо таке. Але загальна структура міста, вона тримається купи завдяки правильному першому генеральному плану. Так от, людей такого рівня як Гесте, які можуть масштабно запланувати і передбачати на 100, на 200, на 500 років наперед майбутнє міста так, щоб сьогоднішні наші дії і сьогоднішнє будівництво нам не почало заважати через 10 років, чи через там 50 років. От, таких, на жаль, професіоналів немає. Тому я думаю, що десь з цього міркування, і так само з того міркування, що от Микола Михайлович Упир, він все одно більше тяжів до якоїсь творчої роботи, йому менше подобалася адміністративна робота, от, то ми з ним попрощалися, він займається приватним бізнесом, приватним проєктуванням, архітектурною діяльністю, але ми однозначно будемо дуже щільно працювати і, ну, буквально вчора, на наступний день після того, як він звільнився з посади, він уже у мене в кабінеті брав участь у робочій групі по проєктуванню реконструкції вулиці Хрещатик, уже як незалежний архітектор і таке інше. Тому сьогодні ми шукаємо таких спеціалістів і не буду приховувати, я реально сьогодні шукаю головного архітектора міста, або принаймні людину, яка могла б виступити головним консультантом, як архітектор-урбаніст. Шукаю за кордоном серед німецьких архітекторів, серед італійських архітекторів, французьких. І я думаю, що для міста було б дуже непогано отримати, ну, зірку світової величини, людину, яка здатна масштабно мислити. Що стосується Наталії Володимирівни Джуган, то вона перейшла з сьогоднішнього дня, працює в податковій службі України. От, в нас був інцидент напередодні Нового року, було з її боку допущено грубе порушення правил трудової дисципліни, трудового розпорядку. От, але враховуючи те, що вона має тривалий досвід роботи і до неї, як до фінансиста, скажімо, <clears throat> є величезна повага, от, то ми мирно, полюбовно, за згодою сторін, от, розсталися, вона перейшла на роботу в іншу державну установу. Я переконаний, що вона велику користь принесе і державі, і місту Черкаси, працюючи в податковій, тому що, працюючи в місцевому самоврядуванні, вона чудово розуміла проблеми дефіциту бюджету і де ховаються гроші, які не потрапляють до міського бюджету. Тому я думаю, що сьогодні, отримавши повноваження в податковій службі, вона зможе ці канали тінізації, скажімо так, некоректної, незаконної поведінки платників податків, вона зможе перекривати.
Ви згадали про реконструкцію, оновлення вулиці Хрещатик. Також ви звернулися до інтернет-спільноти і запитали поради, так, от якою черкасці бачать цю вулицю. Чи надходили вам вже якісь варіанти відповіді на це запитання?
Я отримав дуже багато відгуків, тобто на цю публікацію, на цей пост, мабуть, близько 60 чи 70 відгуків <coughs> я отримав.
Скажімо так, було багато таких, ну, цікавих ідей, більшість з яких лежать на поверхні, тобто хочеться, щоб там було комфортно, хочеться, щоб там було там краще освітлення.
Найцікавіші.
На жаль, не було жодної якоїсь такої системної пропозиції. Розумієте, ну, знову ж таки, оце питання, ну, головного архітектора. Так? От вулиця сама по собі, от, да, нам з вами хочеться, я переконаний, що вам так само хочеться мати змогу там вийти ввечері, вихідний день, спокійно прогулятися, зайти десь.
Дуже хочеться, щоб вона була пішохідною, хоча б у вихідні.
Та, щоб там не стояли на тротуарах автомобілі, щоб там було гарно видно, щоб там було чисто, щоб там було красиво і таке інше. Але при цьому, от, на жаль, я не зустрів людей, які б сказали: стоп, це ж питання не в тротуарах, не в мощенні тротуарів. І питання не в стовпах і не в лампочках, які будуть на них висіти. Питання в іншому. На сьогоднішню вулицю Хрещатик, заради чого люди будуть іти? От уявімо, що ми зробили тротуар, що ми зробили освітлення, поставили там лавочки, озеленили, квітники розбили. Ви туди сходите один раз, подивитеся, о, да, красива там плитка, гарно зробили мощення, ой, гарні ліхтарі. І все, ви туди другий раз не підете. Куди вам іти от в суботу? Якщо ви не виходите заміж, то вам або не когось не видаєте, то вам в РАЦ іти не потрібно. Ну, можна підійти, помилуватися, як він підсвічений. Ну, це займе 3 хвилини. І не будете ж ви кожного вечора ходити. Йдемо далі. В 17-ту школу в суботу ви не підете. Там вам нема що робити. І я так думаю, що ви і в будній день туди не підете. В музей, да, можливо, в музей ви завітаєте, але все одно в музей ви не будете ходити кожні вихідні. Так, там зараз почалися зміни експозиції, активніше життя. Можливо, ви в цей музей будете там раз на місяць заходити, в кращому випадку. А загалом, я думаю, що 2-3 рази на рік. Йдемо далі. Ще два раци. Соснівського району, Придніпровського району. Вам теж там нема чого робити. Ви туди не підете. Йдемо далі. Художня школа наша міська. Теж ви туди не підете. Йдемо ще далі. Редакція Черкаського краю. Вам теж нема що робити. Єдине, куди ви можете зайти час від часу, це зайти там в ресторан Боттічеллі, випити кави або пообідати чи повечеряти з друзями. Рухаємося далі, знову натикаємося. Податкова служба. Нема чого там робити. Далі філармонія. Ну, можливо, там раз на місяць ви на якийсь концерт туди завітаєте. Укрсоцбанк. Теж ходити ви туди. Тобто ми стикаємося з тим, що на вулиці немає об'єктів, або, точніше, вони є, але їх критично мало. Буквально на там 5 кварталах ми маємо буквально 3-4 об'єкти, заради яких людина готова прийти на цю вулицю і там провести свій час.
Чи придбати якісь товари, чи провести час з друзями, з рідними, випити філіжанку кави, чи зайти в якусь там галерею, все. Але це не те, це не магніт, який буде притягувати постійно туди людей. Тому ми змушені в першу чергу, думаючи над реконструкцією, продумати над використанням приміщень, над перенесенням туди тих закладів, заради яких людина буде брати своїх дітей, буде брати свого чоловіка чи свою дружину, свою дівчину запрошувати і йти на цю вулицю, проводити там свій час і отримувати якесь задоволення від культурних подій, від спілкувань, від знайомств і таке інше. <clears throat> Тому оце, мабуть, на сьогоднішній день найголовніша проблема. І ми принципово сьогодні готові для того, щоб прибрати звідти адміністративні органи. Там є приміщення, які використовуються міськими службами, тими ж районними радцями, які використовуються, <clears throat> скажімо там, управліннями міськвиконкому. Ми готові їх звідти переселити і на тому місці розташувати ті об'єкти, які будуть приваблювати людину. Ми готові там на вільних якихось місцях так само стимулювати, надавати підприємцям або самостійно вкладати кошти з бюджету, розміщувати якісь об'єкти, теж заради яких люди туди прийдуть. Робити якісь такі імпровізовані сценічні майданчики, скажімо, для виступу вуличних театрів, от, або там окремих музик, от, чи артистів. Але от ми в першу чергу повинні знайти відповідь на це питання. Яким чином туди розмістити магніт, або кілька магнітів, краще кілька різних магнітів, а вже потім вирішувати всі технічні питання, пов'язані з архітектурним ансамблем, з плиткою. Це значно простіше робити, ніж знайти ідею.
У 2013-му там буде вже щось зроблено, такий план робіт, хоч маленький, затверджений, чи ні? Чи поки що це все ідейно?
Ми плануємо зробити. Ми зараз зібрали таку проєктну групу. Вчора було перше засідання, в понеділок буде друге засідання. Ми ставимо собі за завдання, ну, мету за місяць вийти на концепцію вулиці, тобто знайти отой магніт або ті магніти, які зроблять її дійсно улюбленим місцем, які її зроблять візитною карткою міста. І далі на підставі цієї концепції розраховуємо десь за 2 місяці зробити робочий проєкт, затвердити всі заходи, які треба зробити, і хотіли б за літній період зробити там реконструкцію так, щоб уже на День Незалежності ми могли б, хай навіть не в повному завершенні, але в основному, щоб реконструкція вулиці відбулася.
Дякую за відповідь. Ну і тепер, власне, вже до основної теми ефіру. Сьогодні ми говоримо про страхування життя, майна і здоров'я.
Цивілізоване суспільство ще не знайшло кращого методу захисту майна і людини, яке гарантує повернення, відшкодування раптових втрат, як страхування. За кордоном кожна людина застраховує своє життя і взагалі не уявляє свого існування без цієї фінансової операції. Журналісти телеканалу ВІККА поцікавилися у черкасців, що вони думають про таку форму, як страхування. Отже, переглядаємо відеодобірку і відразу по тому повертаємося до студії відкритого діалогу, аби вже розпочати основну розмову.
Ви застраховані?
Я ні. Ну, на авось якось. Надіюсь, що все в порядку буде. Я не вірю в це, чесно.
Чому?
Ну, не знаю. Раніше на роботі була, вірила, завжди застраховувалася, а зараз живемо одним днем і все. На роботі як робила, то я раніше все время страхувалася і вірила в це, і виплачувала страховки, а зараз живу одним днем.
А чому така недовіра?
Недовіра, тому що за нас не піклується государство. Пенсії врізали і взагалі. Квартплата дорога, все, все дуже дорого, життя дорога і нікому ми не нужні.
Взагалі ви застраховані ось?
Як застрахована? Ну, я не знаю, коли це, що це таке робилося. Не знаю, не чула, доця. Це перший раз чую, що ви розказуєте.
Маю страховку на випадок нещасного випадку. А так, взагалі, особисте життя чи майно не застрахований.
А чому?
Ну, по-перше, майно, яке мало б страхуватися, воно, я пенсіонер, не має тієї вартості, яку треба відшкодовувати. Це по-перше. По-друге, хотів би, дуже хотів би, щоб була у нас медична страховка, як за кордоном. Тут нема навіть розмов. Хотів би, щоб діти були застраховані і були забезпечені ліками, бо саме в такий спосіб можна здешевити або забезпечити собі нормальну старість, таку дієву, без укладання в ліжко. Мої друзі дитинства, молодості, які зараз за кордоном, вони дуже широко користуються цією медичною страховкою, і це дуже корисна справа.
Ну, если б я работала официально, устроена была на работе, то у меня бы была страховка. Но я не работаю неофициально.
А взагалі це потрібно, як вважаєте?
Ну, я думаю, что да. Это как-то безопаснее жить. Я думаю, что большинство думает, что это ни к чему, пока что-то не случится. <chuckles>
Ви особисто застраховані і чи вважаєте це потрібним?
Страхування потрібне. Взагалі нам треба переходити на європейські норми страхування. Через те, що зараз людина захворіла, вона не захищена зовсім. Але потрібно узгодити норми Самі тарифи на страхування треба узгоджувати, тому що страхові компанії зараз можуть просто-напросто погодити між собою і піднімати тарифи до небес, і ніхто на це не може впливати. Так, допустимо, от, цивільне страхування цивільно-правової відповідальності. Там треба розібратися, розумієте? А там зараз я особисто вважаю, що там є багато нюансів, які потрібно було б зараз виправити, щоб це страхування було адекватне до тих витрат, які несе кожне підприємство чи кожний громадянин допустим, на утримання цього транспорту, і щоб тарифи відповідали саме тим відшкодуванням, які по цьому питанню відшкодовуються.
Ви застраховані?
Я взагалі ні.
А чому?
Страховка – це винахід останніх сторіч, я так зрозумів, так? Коли гроші появилися. А взагалі ідея непогана. Тільки якби була довіра до того, що повернуть, чи ця страховка виявиться дієвою на випадок, коли вона знадобиться. А якщо страхуватися, то всім тоді треба, да, і тоді вона буде дієва.
А так то взагалі.
Тоді вже буде і платіжездатні ці всі фірми страхові, якщо в них буде певна база матеріальна. Якщо один хтось застрахується, а решта ні, то тоді де візьмуться гроші для того, щоб... Тобто обов'язкова страховка має бути або медична, або там, як от зараз автомобілі страхуються, то це, власне, є правильно. Да. Тільки для всіх обов'язково. Медична повинна бути для всіх обов'язково. Тоді вона буде дієва. Це на законодавчому рівні повинно бути вирішено. І я думаю, що ідея правильна в нинішній час.
Шановні глядачі, ми знову у студії відкритого діалогу. Сьогодні говоримо про страхування життя, майна і здоров'я. Нагадую, що ви можете долучитися до інтерактивного опитування. Сьогодні ми цікавимося, як ви ставитеся до страхування. Варіанти відповідей, а також номери телефонів ви бачите на своєму екрані. Ну і можете дотелефонуватися до нас у студію за номером 37 53 33 і наживо поспілкуватися із гостем студії відкритого діалогу, це міський голова Сергій Одарич. Ну і маю таке запитання: наскільки актуальним взагалі є страхування для Черкас і чому більшість пересічних громадян з острахом і підозрою говорять про страхування?
Ну, я наведу спочатку кілька прикладів, чому я сьогодні запропонував обговорити цю тему.
Прошу.
Я не знаю, як вам, а мені, скажімо, доводиться з проблемою некористування страховими послугами стикатися щодня кілька разів. Руйнується будинок. У нас зараз в місті кілька будинків, є багатоквартирних, де відбувається руйнація ну, основних конструктивних елементів. Всі квартири, всі приватні. Є будинки, які будувалися зразу приватними особами, тобто ніякі державні органи, ніякі заводи, ніякі там на замовлення держави чи за бюджетні кошти не будувалися. Тріскається стіна, починає відходити панель, прибігають мешканці куди? До міського голови. Допоможи, ну, треба витратити 2 мільйони гривень для того, щоб укріпити конструкцію. Хто повинен їх оплатити? За рахунок міського бюджету їх оплачувати, в принципі, ну, по закону не можна. І з понять справедливості теж неправильно. Ну чому 300 тисяч жителів із своєї кишені повинні ремонтувати квартири і стінки для там, 9 квартир? 9 поверхів, по одній квартирі там відвалюються панелі і так далі. Чому гроші громади повинні йти на приватне житло? Тому допомогти у мерії можливості немає. У держави так само допомогти можливості немає, бо це приватна власність, приватні квартири, яким чином можна з державного бюджету фінансувати ці роботи. Інший випадок, з яким по кілька випадків на день такі трапляються. Звертається хтось із знайомих, звертається хтось із там, рідних, хтось незнайомих, присилає електронні листи, на Фейсбук пише і так далі. Допоможіть, у мене така хвороба, допоможіть, у моєї мами така хвороба, тут треба 100 тисяч гривень, тут треба 20 тисяч гривень, тут треба 200 тисяч доларів на лікування і так далі. Бюджет не має права допомагати. У мене фізично таких, ну, немає можливостей. І це неправильно. А вирішується це питання елементарно. Простим страхуванням. Застрахувався на випадок хвороби. Все, настав страховий випадок, ти захворів, не дай Боже, там, пухлина злоякісна, не дай Боже, якісь інші складні хвороби. Все, є кому за це заплатити. Тому і таких прикладів багато. Ну, типова ситуація, от, скажімо, не застосування.